Село Загальці на Київщині, яке пережило окупацію у березні двадцять другого, нині поступово відбудовується.
Дана амбулаторія обслуговує тринадцять навколишніх сіл, що складає приблизно п'ять тисяч населення.
Тут є кабінет маніпуляційний, де люди, окрім того, що можуть звернутися до сімейного лікаря, можуть здати аналізи для більш якісної діагностики.
Подарунок не тільки для нас, це подарунок для усіх наших мешканців.